Актив Груп провели опитування серед українців, аби з'ясувати, які на сьогодні найбільші проблеми в Україні. Запитання формулювалося так: в чому саме в Україні на сьогодні є найбільші проблеми? І пропонувалася відповідь до трьох варіантів. Виявилося, що найбільші проблеми найбільша кількість українців вбачають у корупції, а вже потім в організації оборони. Отакий пріоритет у суспільства. Про важливість боротьби з корупцією і ставлення її на перше місце як проблеми, котра є вирішальною, відповіли п'ятдесят один і шість десятих відсотка опитуваних. На другому місці проблем українці бачать організацію оборони України. На цьому наголосило тридцять шість і два відсотка опитуваних. На третьому місці стоїть економіка України, точніше підтримка економіки України. На це вказали тридцять один і дві десятих відсотка. На четвертому місці проведення мобілізації двадцять сім і сім десятих відсотка. Себто третина, по суті, з опитуваних вважають, що, що мобілізація в Україні є проблемою. Очевидно, що вона є проблемою в багатьох аспектах. Проблема в тому, що на фронті не вистачає бійців. Проблема в тому, що мобілізовані, котрі потрапляють на фронт вже як воїни, вони не мотивовані, а навпаки демотивовані. І вони не те, щоб прагли захищати вітчизну, вони бачать в ній винуватицю у своїх поневіряннях, у своїх бідах. А це, що їх підстерегло, вони розглядають саме як нещастя. І головна проблема це в тому, що влада робиться в насильницький спосіб, а не мотивує людей. Над цим повинні працювати геть усі на державному рівні. І перше, повинна бути поважна оплата. І сто тисяч – це начебто вже якась така вершина блаженства, вершина мрій. А чому зупинилися на ста тисячах? Ставте двісті, триста. Люди ставлять на кін власне життя. І скільки ж це життя коштує, на думку влади?
що його так оцінюють мізером таким. Бо за життя це справді мізер. Ну, сто тисяч. Це ще ж треба вижити, щоб ті сто тисяч отримати. Держава абсолютно занедбала таке поняття, як ідеологія. Всю цю ідеологію, але ідеологія занедбана уже давно. Вона лише так поверхнево експлуатується на рівні атрибутів. А насправді Україна, як проект від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, вона ніколи й не була для українців. Україна – це бізнес-майданчик для заробляння статків для оцих всіх людей, котрі начебто представляють еліту України. Це виходці із радянської номенклатури і в кращому випадку з якихось напівкримінальних середовищ, котрі сформувалися в дев'яності роки, коли дерибанили всю ту власність, що належала державі, і всі статки, що вважалися народними. Держава, ця нинішня держава псевдоукраїнська, вона ніколи нічого доброго не робила для власне українця. І зараз геть те саме, тільки що в умовах війни, і відповідно це все має більш жорсткий і страшніший вигляд. На п'ятому місці проблема розвитку вітчизняної оборонної промисловості. На цьому акцентують увагу п'ятнадцять і три десятих відсотка опитуваних. Наступна проблема – це боротьба з ворожою пропагандою. п'ятнадцять і одна десята відсотка опитуваних наголосили саме на цій проблемі. Наступна проблема – об'єднання суспільства в підтримку захисників країни. У суспільстві відсутня консолідація, коли на вулицях виловлюють чоловіків, аби їх мобілізувати, майже ніколи, майже ніхто за них із людей за них не заступається. Очевидно, тому що в когось вже воюють родичі на фронті, і ці люди не вступаються, тому що їхні родичі вже там, а чому вони тоді мають захищати тут когось? Хтось не захищає, тому що якщо мобілізували когось, ну, можливо, його не мобілізують. І багато людей, котрим мобілізація не загрожує, вони вважають, що Україну потрібно захищати всіма силами і всіма можливими способами. Відповідно, також вони не вступаються за цих людей, незалежно від того, що на їхніх очах відбувається порушення прав людини, бо вони загрозу окупації Росією бачать більшої проблеми, як оце порушення прав людини у момент насильницької мобілізації. Наступна проблема – забезпечення прав і свобод громадян на підконтрольній території. Ну, це випливає вже з попередньої проблеми. На цьому наголошують вісім відсотків опитуваних. Проблема залучення військової допомоги – це сім і дві десятих відсотка. Забезпечення підтримки соціально незахищених верств населення – сім і одна десята відсотка. Серед незахищених верств населення зараз величезна кількість людей. Це і пенсіонери, неповносправні люди, усі ті, хто отримав на фронті поранення і каліцтва, що призвели до інвалідності. Цих людей чимало. п'ять і три десятих відсотка бачать проблему у відновленні знищеної інфраструктури. Це, звісно, багатьох непокоїть, якщо б не сказати геть усіх. Але все-таки інфраструктури доволі швидко відновлюються. І зараз, після чергових атак, Україна доволі швидко відновила постачання електроенергії, хоч і з відключеннями, існує певний графік, і це не є проблемою, котра б вибивала українців із звичного ритму. Підтримка вимушених переселенців. В цьому вбачають проблему п'ять і три десятих відсотка. Забезпечення безпеки громадян на підконтрольній території. В цьому вбачають проблему три і шість десятих відсотка. На жаль, цю проблему, якщо й можна вирішити, то лише частково. Якщо влада не доб'ється від Заходу отих десять-дванадцять систем «Петріот», котрі можуть закрити українське небо, то безпека громадян не вирішиться. Ніхто не зможе захистити від ракетних ударів. Повністю мається на увазі. Бо навіть якщо один відсоток ракет проб'ється через протиповітряну оборону, все одно це будуть якісь втрати. Наступна проблема Запуск гуманітарних місій для допомоги постраждалим. три цілих дві десятих відсотка вважають це проблемою. два цілих вісім десятих відсотка вбачають проблему у залученні міжнародної політичної підтримки. Мабуть, ця підтрим-, міжнародна підтримка не є достатньою і не є в тій мірі, котрій би хотілося. В цьому питанні для влади ще є широкий простір для креативної праці в цьому напрямку. Залучення міжнародної економічної допомоги. В цьому вбачають проблему два цілих одна десята відсотка опитуваних. Ну, ніхто не може сказати, що залучення міжнародної економічної допомоги є максимальним, але воно є немаленьким. Україна нині виживає саме завдяки оцій економічній допомозі. Наступна проблема – забезпечення роботи системи освіти. два цілих одна десята відсотка опитуваних вказали на цю проблему. Ця проблема, можливо, навіть є ширшою і варта більшої уваги. один цілих дев'ять десятих відсотка бачать проблему у забезпеченні роботи охорони здоров'я. Щодо цієї проблеми, то більшість людей в курсі, усі, хто має тіло, яке піддається хворобам, вони стикалися з тими проблемами. І це окрема історія. два цілих дев'ять десятих відсотка не змогли відповісти, не змогли їх сформулювати. Очевидно, або ж не можуть виокремити із цієї маси проблем, або ж вони не бачать проблем. Мабуть, є і такі люди. Ось така ієрархія проблем. Нагадаю, що на першому місці українці ставлять проблему із корупцією. І, очевидно, тому що корупція підриває довіру до держави як такої, до влади, до законодавства, до законів. І вона поширюється на всі сфери і роз'їдає їх як іржа. Проблеми в інших сферах – це є продовження корупції. Корупція і у мирний час є небезпечним явищем. А у час війни це така ж ворожа дія супроти національної безпеки, як і ворожа агресія.